Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші традиційні зустрічі в літературній вітальні. А гостею нашої студії нині є Божена Антоняк зі Львова, філолог-славіст, перекладач з польської, верхньолужицької, сербської, хорватської, білоруської мов і ще найцікавіше, співзасновник львівського видавництва «Урбіно». Пані Божено, напевно, ми і почнемо з найцікавішого, з видавництва. Скільки вже існує ваше видавництво і, власне, яку нішу ви вибрали для свого видавництва? Будь ласка, декілька слів, адже воно вже не перший рік існує, є якісь найцікавіші видання. Я знаю, що воно вийшло так чисто символічно, перші книги вийшли 7 липня на Івана Купала 2010 року. Але, будь ласка, детальніше від самого власника.
Саме так, Галю. Книжки вийшли 7 липня, але аж ніяк воно з Івана Купала не пов'язане. Вийшли у нас перші книжки, це були два детективи Марека Краєвського з двох його циклів. З Вроцлавського або з Бреславського, як його інакше ще називають, це були «Привиди в місті Бреслау», одна з моїх улюблених книжок у Марека. І вийшла книга з львівського циклу, це були «Еринії». Ми таким чином продовжили львівський цикл, видавши «Еринії» після голови Мінотавра. І книжки ці відразу користувалися в нас величезним попитом, постійно в нас питають, коли буде новий Краєвський, хоча ми наших читачів ніколи не розчаровували і акуратно щороку видавали щороку то Краєвського, крім інших книжок. Але переклавши 6 книжок Марека Краєвського, я зрозуміла, що я вже трошки втомилася, вирішила зробити собі від нього перерву.
Втомилися від польських перекладів чи, власне, від того автора?
Від польських перекладів втомитися неможливо, але коли перекладаєш весь час одного автора, то це трошки хочеться якогось різноманіття. Ну ви ж не можете їсти постійно борщ, борщ, борщ. Борщ – прекрасна страва, я нічого не маю проти, будь-які там його різновиди від полтавського по львівський, але погодьтеся, якщо їсти постійно борщ, він вам невдовзі набридне. Не те, що набридне, вам захочеться чогось, Різноманітнішого, правда?
То ви до чого перейшли?
Перейшли до абсолютно різних книжок. У мене було страшно багато планів, і я їх намагаюся якось послідовно втілювати. Хоча планів більше, ніж фізично можна зробити. Позаяк Польща
Тут я вас переб'ю, ви викладали в політехнічному Львівському університеті і, власне, відмовилися від цієї роботи, тому що не вистачало часу на книговидавництво?
політехнічному. Я взагалі польську мову, абсолютно правильно.
Чи я неправильно формулюю?
Польську мову я викладала 10 років в різних вузах. Останні 6 років це був Львівська політехніка. І я намагалася якось суміщати обидві ці роботи, тому що мені подобалося вчити студентів, мені подобалося з ними ділитися теж якимись своїми ідеями. Мені страшно подобалось, що протягом року вони опановували мову, яку я дуже люблю, і дехто з них опановував її настільки, що міг говорити нею цілком вільно, це особливо тішило. Але через якийсь час я просто зрозуміла, що це дуже важко.
Суміщати книговидавничу роботу.
Так, тому що крім видавництва в людини є ще якесь інше життя, є родина, є чоловік, є дитина. От, і все це потребує теж уваги і зусиль. А я не дуже люблю щось робити наполовину. Зрештою, переклад зробити наполовину неможливо. Ну і я вирішила, що буде краще, якщо я попрощаюся з політехнікою. Без образ, це було прекрасно, але це важко.
І від Марека Краєвського ви перейшли, я вас перебила, до яких видань, до чого?
Ой, я крім Марека Краєвського переклала вже досить багато книжок, серед яких є і знову ж таки детективи. Ми відкрили прекрасного польського автора детективів Зигмунта Мілошевського. І на минулому форумі презентували його роман, який називається «Терапія злочину». І ми побачили, що інтерес до польських детективів дуже великий, тому цього року ми продовжимо цього автора, на відміну від Марека Краєвського, це не є ретро-детективи, це детективи цілком сучасні. І це теж такий, на мою думку, вдалий хід, тому що крім того, що ми задовольняємо потреби любителів ретро-детективів, все-таки є люди, які полюбляють детектив сучасний. А детектив Зигмунта Мілошевського «Терапія злочину» написаний в кращих традиціях жанру сучасного детективу. Знаєте, зараз дуже модний є в світі детектив скандинавський, шведський, зокрема, норвезький детектив.
Може, тому що вони менше відомі і цікаво просто.
Вони, навпаки, це найвідоміші зараз автори детективів на світі. Стіг Ларсон, Каміла Легберг, Геннінг Манкель – це імена, які на Заході відомі всім поціновувачам жанру. І детектив Зигмунта Мілошевського багато в чому нагадує, власне, кращі зразки шведських детективів.
Дякую. Ну, ми обмовилися про нішу, таке модне слово «ніша» для вашого видавництва. І, власне, почалося з детективів, але я знаю, що ви і серію літератури для жінок плануєте, ну, під такою загальною назвою «На шпильках», і серію підліткової літератури «Прикольна книжка», і серію так званої високої літератури. Трошки про це декілька слів.
Ну, щодо жіночої літератури, то ми стартували з абсолютно прекрасною книжкою, сповненою гумору, іронії тонкої, дуже прекрасно написана. Називається вона «Шалене танго». І, звичайно, ми маємо намір цю серію продовжувати. От зараз видавництво веде переговори щодо купівлі прав на нову книжку Катажини Грохолі, це надзвичайно відома польська авторка, і книжка називатиметься «Х'юстон, у нас проблеми». Я вже почала з текстом знайомитись, буквально сьогодні вранці отримала цю книжку поштою, не витримала в маршрутці, почала її читати. Абсолютно прекрасна книжка, я думаю, що ми купуватимемо ці права і будемо її перекладати і видавати. Крім, ви сказали, підліткову, я б хотіла дещо це трошки так скоригувати. Це не є підліткова література, це є сегмент літератури молодіжної. Тобто згода, її можна починати читати в 12, нічого поганого не станеться, якщо трошки раніше, тому що, ну, по-різному розвинені наші юні читачі, хтось читає того ж Гаррі Поттера в першому класі, хтось в восьмому, погодьтесь. Це є, так би мовити, література молодіжна, і значна частина цих книжок є для родинного читання. Абсолютно для родинного читання призначені обидві книжки Барбари Космовської «Буба» і продовження «Буби», «Буба. Мертвий сезон». Тому що дія відбувається в родині, в трошки химерній, трошки кумедній, і трошки смішній, якійсь, може, час від часу недорікуватій, але такій схожій на будь-яку звичайну родину. Книжки ці дуже теплі, в них немає ані насильства, ані якихось таких жорстоких, неприємних моментів, тому вони дуже гарно надаються для родинного читання. Це не означає, що вони позбавлені проблем. Тобто ми в своїх книжках намагаємося молодих юних читачів знайомити з тими проблемами, які їм дуже близькі. І часто це є проблеми, яким наші українські автори, на жаль, не приділяють в своїх книжках уваги. У нас не прийнято видавати, чомусь у нас бояться цього, так звану проблемну літературу. Літературу, де вже торкаються якихось глибших питань. Питань розлучення, питань смерті, питань складних і важких питань, важкої хвороби. Що робити, якщо не складаються стосунки в родині, що робити, якщо не складається дружба, якщо є зрада, якщо є смерть.
Тобто всі психологічні питання, але повернуті через призму художності.
Так, абсолютно. Наприклад, такою є книжка, наступна книжка Барбари Космовської, яку ми вже видали, «Позолочена рибка». І там уже авторка торкається дуже глибоких і часто болісних питань. Це вже є проблема розлучення батьків і того, як дитина восьмирічна на той час намагається з цим жити, як вона намагається опанувати цю ситуацію по-дитячому, тому що немає кому їй допомогти. От, здавалося б, така дуже гарна родина, абсолютно інтелігентні батьки, і ці інтелігентні батьки, які ніколи не конфліктували, так само інтелігентно розлучаються. А дитина залишається з цим сповнена нерозуміння. І ніхто не знає.
І тато хороший, і мама хороша, і що сталося?
І тато абсолютно. І що сталося, незрозуміло, і всі її запевняють, що сонечко, для тебе це нічого не міняє. А дитина це розуміє по-дитячому і каже, а хіба для вас би не змінило, якби я від вас пішла? Я б теж могла сказати, що я не змінилася в стосунку до вас, жодного відношення, так би мовити, до вас не поміняла. Але чи це те саме? Звичайно, ні. Потім з'являється нова родина в батька. Дівчинка Аліція її звуть, намагається якось з цим миритися, потім розуміє, що в особі татової другої дружини вона знаходить вірного друга, а потім у неї народжується братик. Братик, якого вона не сприймає. Як вона каже, я ніколи його не любитиму, але любить, тому що неможливо було подивитися на цю маленьку кумедну істоту і не покохати всім серцем. А потім, коли здається, що Аліція вже знаходить якусь душевну рівновагу і навчається вже жити за тих обставин, які довкола неї склалися, і раптом на неї чекає нове випробування, бо виявляється, що її маленький брат невиліковно хворий.
Це дуже світла, водночас дуже трагічна, але разом з тим і оптимістична книжка, тому що вона пов'язана з тими проблемами, які є довкола нас. Авторка пише все це прекрасною мовою і з дуже глибоким розумінням. Вона не заграє з читачем, вона намагається навчити його жити з проблемами і показати, що життя є прекрасне попри все, і що не можна відкидати тих шансів, які нам випали, навіть попри випробування.
Що цікавого ви привезли до нас у Стрий? Я маю на увазі, які з найновіших ваших видань ви сьогодні будете презентувати?
Я сьогодні презентую чудову книжку Люсі Мод Монтгомері. Це дуже відома канадська авторка, авторка циклу з 8 книжок про Енн Ширлі. І ми видали першу книжку з цього циклу, яка називається «Енн із зелених дахів». Цю книжку захоплено читають уже понад 100 років в цілому світі. Дуже шкода, що її досі не було українською мовою. Ну, але Урбіно намагається цю ситуацію виправити. І ми втішимо, сподіваюся, читачів першою книжкою. І в квітні у нас вийде друга книжка з цього восьмикнижкового циклу. Вона називатиметься «Енн із Ейвонлі». І наприкінці року третя книжка. От такий ми собі темп задали.
3 книжки за рік – то є нормально, то є багато, активно, скажімо так.
Ну, бачите, в Україні взагалі склалася така ситуація, що ми виявилися позбавленими багатьох книжок українською мовою, перекладів, які вже давно в світі читають. От, тому читають російською в тому числі.
Читають російською в тому числі.
Я би не сказала, що це є добре, тому що конкретна людина може прочитати книжку російською мовою, чи польською, чи англійською. У нас дуже прийнято казати, а, я прочитала це в оригіналі. Це прекрасно. Це дуже добре знати мову оригіналу, добре для ознайомлення прочитати книжку чужою мовою, але вона ніколи не ввійде у вашу культурну свідомість. Вона не проникає до вашого мозку, до вашого серця крізь призму вашої мови, і, відповідно, вона завжди залишатиметься трохи осторонь нашої культури. Це не є факт нашої культури. І ми це сприймаємо як щось чужорідне. Треба
Продовжуючи вашу думку, я б хотіла тоді запитати, а такі найважчі для перекладів, напевно, щоб смак, стиль авторів відобразити біографічні і поетичні твори. Ви беретеся їх видавати, перекладати?
біографії?
Біографії, поетичні твори.
Ні, ми поезії поки що не видаємо. Ми достатньо маленьке видавництво з дуже невеликим штатом і, відповідно, з обмеженими фізичними можливостями.
Але попри все, мені дуже сподобалося у вашій розмові те, що ви постійно кажете, ми отримали право, ми так, ми це. Тобто ви дієте в рамках закону, на що дуже страждають теперішні видавництва.
Абсолютно.
Тобто, що було присвоєно ISBN, що був конкретно вказаний тираж буквально до книжки. Оце все ви намагаєтеся цього дотримуватися. Я так відчула по розмові. Будь ласка, трошки кухню самого видавництва, що вам заважає і які проблеми, і чи ви їх не боїтеся?
Ну, насправді, працювати в правовому полі легше, ніж поза ним. От, і ми цього дотримуємося безумовно від того, що вказуємо наклади на технічній сторінці кожної книжки, від того, що акуратно подаємо звіти щокварталу до книжкової палати, надсилаємо обов'язкові примірники і так далі. Це є наша норма, і ми собі інакшого стилю не уявляємо. Крім того, видавництво, яке працює із зарубіжними партнерами, має дуже чітко визначені обов'язки щодо них. Щороку до 1 березня ми абсолютно всім своїм партнерам подаємо звіти по виданих книжках, по проданих книжках. Це дуже такий звіт докладний, скільки ми продали, скільки знаходиться в торгівлі, але не оплачених примірників, скільки примірників є на складі, скільки примірників отримав перекладач, художник, журналісти і так далі. От, ми дуже акуратно розраховуємося щодо всяких обов'язкових платежів з нашими авторами і перекладачами. От, але це є для нас нормою. Ми взагалі до видавничої кухні почали приглядатися ще до того, як завели власне видавництво. Тому що з'ясували, що наші видавці, наші колеги мають проблеми з придбанням прав. Ми мали гарні контакти з різними польськими видавцями. От, і позаяк, володіючи мовою і знаючи певні нюанси, нам було простіше допомогти нашим колегам підготувати відповідні документи і для отримання гранту, і для купівлі прав, то ми це робили, до речі, абсолютно безкоштовно. Нам просто хотілося, щоб певні книжки вийшли українською мовою, щоб вони побачили світ в нашій країні. І тому от ми йшли на такі зусилля, допомагаючи нашим колегам.
Дякую. І наступне запитання пов'язане з попереднім. Яким чином ви вивчаєте книжковий ринок, збут? І чи можете порівняти, скажімо, як продаються книги, ну, книжковий ринок польський і наш український? Може, декілька слів про останній книжковий форум? Будь ласка.
Ну, книжкові ринки України і Польщі порівнювати складно. Складно, тому що це є абсолютно різні книготоргові мережі, це є різні можливості тих же видавців співпрацювати з торгівлею. Але певні сегменти у нас порівняти можна, і навіть на цьому тлі, так би мовити, Україна не виглядає якось блідо чи неправильно, а саме от українці досягли величезних успіхів у тому, що стосується видання дитячої літератури. І тут у нас абсолютно співмірні навіть цифри, тобто ми поляків доганяємо, чого не можна сказати про переклади. Цей сегмент у нас взагалі розвинений слабо, доросла художня література перекладається набагато менше. От. Але попри те, хочеться відзначити, що цей рік для книговидавців став дуже оптимістичним, тому що спостерігається величезне зростання. У нас була криза, як і у всій країні, і падіння були величезними, настільки великими, що видавці били на сполох. Там, я не знаю, багато хто готувався, напевно, зникнути, закрити видавництва.
Торби готував.
Ну, воно так до того йшло. Але цього року ми, от, за даними Книжкової палати, побачили, що, в принципі, ситуація не просто вирівнюється, ми знову досягаємо найкращих показників, які у нас вже були, і рівня видань, кількості видань до кризового.
Але мені здається, та власне, мені здається, що тут навіть не все-таки ми зробили якийсь прорив всі разом, і книговидавці, і автори, ми зробили якийсь прорив у цікавості до літератури, тому що, власне, літературу перебиває інтернет, але тут теж треба дивитися з різних точок зору. А цікавість до книги, до української книги, власне, витіснення російської книги з українського ринку, бо все-таки тут на місці українська книга першочергово має жити, існувати і процвітати, то я думаю, просто ми зробили прорив у цьому напрямку, тому що купівельна спроможність людей навряд чи збільшилася, скажімо так.
Ну, ви розумієте, звичайно, що купівельна спроможність має величезне значення і взагалі існує таке, ну, не тільки це, хоча це теж існує таке взагалі золоте правило.
Але тут, власне, не це, мені здається,
Книжка не повинна, середньостатистична, коштувати дорожче 1% від середньої заробітної плати людини в даній країні. У нас це не завжди відповідає дійсності.
не дотримується.
Так, ну,
І у нас ще є різні ціни на одну і ту саму книжку в різних видавництвах, в різних
розумієте, складається В торгівлі складається абсолютно парадоксальна ситуація.
В торгівлі, так.
Колись це регламентувалося законодавчо. І здається, що цього закону ніхто не скасовував. І можна зрозуміти коливання цін і різні накрутки, будемо казати, в різних книготоргових мережах чи точках. Але все-таки це повинно регламентуватися законодавчо. Тобто в усьому світі прийнято норму таку, що ціну визначає видавець. Тому що він, врешті-решт, вкладає в це гроші, він несе величезний ризик, і він повинен диктувати ціну. Тобто він відпускає книжку за однією ціною, віднімає від цього 30%, так? Потім ці 30% собі додає торгівля, і таким чином книжка повинна продаватися скрізь за єдиною ціною. От якби я вам показала будь-який примірник, от у мене з собою лежить просто привезена польська книжка, на ній чітко є надрукована ціна. І за цією ціною вона продається в будь-якому книжковому магазині Польщі. Незалежно, чи це Варшава, чи маленьке містечко. От, тому було би дуже добре, якби у нас повернулися до цього закону, тому що ми багато говоримо про захист прав видавців і так далі, але не робимо головного для його захисту.
До вас ще одне запитання. Оформлення ваших видань дуже елегантні. Декілька слів про це, може, ваші секрети. Як ви шукаєте художників? Можливо, маєте когось цікавого?
Ну, з художниками нам справді пощастило. Від найпершого нашого оформлювача Наталки Гайди, яка оформлює нашу молодіжну серію, яка традиційно з нами співпрацює, і думаю, що ми ще з нею будемо працювати, як і з рештою наших художників, довго і щасливо. Нам пощастило також на прекрасного художника Ярка Філевича, який нам оформлював і книжку Тадеуша Конвіцького «Хроніку любовних подій», і «Голову Мінотавра» Марека Краєвського, і Зигмунта Мілошевського «Терапію злочину». Причому одностайно абсолютно всім подобаються ці обкладинки.
Це досить молода людина, наскільки я знаю.
Так, це молода людина, молодий хлопець, він дуже здібний і він дуже гарно вчиться. Тобто от, по ньому видно людину, яка недаремно там, скажімо, поїхала на польську стипендію Гауде Полонія, він постійно вивішує на Фейсбуку якісь свої ідеї оформлення. І, власне, от, його ідеї нашому видавництву є дуже близькі. Крім того, він є людина така дуже креативна. Це не є художник, який видає один варіант. Він видає 5, 6, це є різні кольорові гами, різні його ідеї. Він дуже Так гарно прислухається до якихось зауважень. Тобто це є людина абсолютно творча. От, я вважаю, що нам з ним, де тут не мальоване дерево, дуже пощастило. Але коли ми хотіли видавати нашу Люсі Мод Монтгомері, ми зрозуміли, що це зовсім не та стилістика. Бо, скажімо, це була стилістика відповідна до детективів. І, до речі, автори, поляки, і Мілошевський, і Краєвський, цим оформленням теж дуже задоволені. Зигмунд Мілошевський сказав, що він не бачив ще такої красивої обкладинки своїх книжок, що українці видали мене, каже, найкраще. Тадеуш Конвіцький, який українське видання своєї книжки буквально відразу полюбив, це треба було бачити, як автор любовно її, так би мовити, розглядав. Він подивився потім останній такий критичний погляд і сказав: ну що ж, я вам мушу сказати, що ви видали мене краще, ніж американці.
Це вже добре.
І це так, ми потім переказали Яркові його точку зору, і він ходив страшенно теж такий гордий, тому що ну, це була похвала з вуст метра, і зрозуміло, що кожному це важливо. Але от повторю, що для Люсі Мод Монтгомері ми зрозуміли, що в цій стилістиці не можна оформити таку книжку. І цей же Ярко Філевич нам порадив свого друга Юрка Семотюка, от і його творіння ми зараз маємо у вигляді обкладинки «Ен із зелених дахів». Він дуже ретельно працював і над самим образом, ба більше, це є портрет реальної людини, реальної дівчинки, отак от ним любовно, прекрасно змальований. Він дуже трепетно працював зі шрифтами. Ну, а цілість вийшла просто, як на мене, бездоганна. Вона привертає увагу, вона має прекрасну кольорову гаму, веселу, оптимістичну, романтичну.
Дякую. Ну і якщо говорити про співпрацю, то гріхом буде не згадати ще одну співпрацю. Анатолій Івченко, мовознавець, автор понад 100 наукових праць слов'янської фразеології, лексикографії та бібліографії, зокрема 17 книжок, із них 9 словників і так далі, і так далі, і так далі. Ваш чоловік, з яким ви разом працюєте в тандемі і з яким ви разом створили видавництво. Як розподіляються ваші видавничі обов'язки?
Толя – це мотор видавництва. Це в видавництві голова, руки і ноги. Якби не було Анатолія, не було б цього видавництва. І це я кажу абсолютно впевнено. От це йому доводиться нести цю левову частку зусиль на собі. Він є і беззмінний редактор моїх перекладів, і тепер уже не лише моїх.
Якщо у нього є будь-які зауваження до тексту, це означає, що цей текст до видання не піде. Точно так само він затверджує разом зі мною і оформлення книги, і взагалі жодна видавнича операція без нього не обходиться. Тобто це є такий генератор ідей, це фактично він на собі видавництво разом зі мною тримає, але як той атлант, ну а я так десь збоку творча каріатида.
Дякую. То що ж, успіхів вам і нових творчих здобутків, нових цікавих видань. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею літературної вітальні Стрийського міського радіомовлення «Голос Стрия» була львів'янка, філолог-славіст, перекладач з польської, сербської, хорватської, білоруської, болгарської, верхньолужицької мов, співзасновник та власниця львівського видавництва «Урбіно» Божена Антоняк. А ми продовжуємо нашу радіопередачу і, як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення. Відділу житлово-комунального господарства виконавчого